Це прізвище активно увірвалось в інформаційний простір нашого регіону та й України загалом з початком повномасштабного вторгнення. Мій сьогоднішній співрозмовник – військовий психолог, психотерапевт, ветеран Зе Ес У Максим Чубик. Тема нашої бесіди – чи побільшало роботи у військових психологів. Традиційно працюємо в прямому ефірі, телефонуйте, ставте свої запитання, також можете спілкуватись з нами в соціальних мережах, на нашій сторінці, так само ставлячи свої запитання і свої, можливо, побажання чи пропозиції. Максиме, вітаю.
Вітаю вас.
Насамперед, дякую, що зголосились завітати до цієї студії, побесідувати. Я десь чув такий вислів, що у кожного практикуючого лікаря є свій особистий цвинтар. І коли я лікаря запитав, кажу, можете пояснити, як його розуміти цей вислів, він каже, тобто кількість пацієнтів, яких з певних причин не вдалося врятувати. От якщо говорити про військового психолога, психотерапевта, яким ви є, чи є у вас такий цвинтар?
Ну, я би сказав так, у психотерапевтів, у психологів можна цей цвинтар розділити на два цвинтаря. Ті люди, які буквально пішли з життя, наприклад, людина намагалася надати їм допомогу, і вони скоїли суїцид. Але дуже часто велика група, коли ти намагаєшся допомогти, ти готовий допомогти, але людина не готова зараз прийняти ту всю допомогу. І тому це певним чином теж цвинтар, коли людина уходить в глибоку депресію, апатію, і це не приймає. Якщо говорити про перший цвинтар, у мене не було людей, які там вкоротили собі віку. А якщо про другий, таке іноді буває. Це, так, це тож, то досить важко, коли от ти намагався, наприклад, там людина в стадії гострого горя, тільки що от хтось загинув, і ти намагаєшся бути поруч, людина може наразі бути не готовою. Тому це сприймається досить важко, як і у лікарів, так же само і у психологів.
Також у психологів є такий вислів драма, так, особиста драма.
Угу.
Я хотів би, я не фахівець, але, можливо, ви підкажете, чи можемо говорити про соціальну драму. Що я маю на увазі? Я дуже добре пригадую часи, коли в Рівне привезли наших перших героїв, героїв Майдану, Небесної Сотні, і коли вся центральна вулиця, все місто було перекрите, переповнено, mm-hmm. був зупинений рух громадського транспорту, адже всі хотіли попрощатися з цими хлопцями. Те саме ми спостерігали, коли Рівне прощалося із Сашком Білим, нашим mm-hmm. героєм. Так? А, сьогодні, на превеликий жаль, те, що невимушено фіксуєш, ледь не щодня ми прощаємося з нашими сучасними героями, і кількість людей, які приходять попрощатися, особливо коли поховання на Майдані відбувається на вихідних, все менше і менше. От хочеться почути думку психотерапевта, психолога, з чим це пов'язано? Тобто люди звикли, сприйняли це як норму і далі продовжують звичний спосіб життя.
Угу.
І чи це нормально сьогодні?
Я би не сказав би, що люди це сприйняли як норму. Я думаю, що люди досить болісно це сприймають. І як особисто хтось, багато хто драму, і кожен раз, ну, це переживати для них дуже важко. Ну, тобто вони самі починають не витримувати, вигорати, а людям потрібен ресурс. Ну, як мінімум ресурс, щоб допомагати іншим. Тому це точно, я думаю, не стало нормою. І я думаю, тут більше виходить, що вони просто ну, перестають це витримувати, бо цього занадто багато. Я думаю, причина більше всьому.
Тобто шукати позитиву і жити, радіти життю, чи переживати це все як особисту трагедію, драму? Що краще? От пораду хочеться почути від вас.
Скажімо так, я би радив би таку дуже просту пораду, що треба шукати ресурси або жити. Ну, там, я, може, не використовую слово там радіти, ну, тобто точно жити і, і робити максимум, знаходити в собі ресурси, щоб допомогти іншим, допомогти Збройним силам, допомогти тим, хто зараз чекає хлопців з війни. Тобто треба шукати ресурси.
От я ще хотів е, поцікавитись, те, що я спостерігаю, дуже багато в соціальних мережах реклами. Там, психолог, послуги психолога, психотерапевта.
Угу.
Ось. Е, мені здається, що настільки заплутали для наших громадян от послуги, які надає психолог, військовий психолог, психотерапевт, що люди вже не, зрозум...
Угу.
не розуміють, до кого звертатися. Але в багатьох дописах, рекламах це подається як панацея. Тобто, от звернись до психолога, психотерапевта, і ти вирішиш свої проблеми. Але ви ось на початку програми сказали, що є, є пацієнти, яким не вдається допомогти. Тобто психолог, військовий психолог в умовах війни для мешканців, для сімей, в яких трагедія, в яких драма, це все-таки панацея, це рука допомоги, чи все-таки багато залежить від того, як люди це сприймають?
Угу. Окей, я би сказав би так, психолог – це точно не панацея. А, але психологи дуже корисні. І я би сказав, ну хай буде навіть слово, ну, не трагедія нашого суспільства, у нас немає культури звернення до психологів. Це ще тягнеться з радянських часів, коли до психологів не зверталися, їх майже не було.
А в чому полягає культура? Тобто, коли в тебе проблеми, ти сам маєш відчувати і знати, куди подзвонити?
Культура означає, що як звички, а, якщо в мене щось болить, я йду до лікаря. Якщо в мене болить там спина, я йду до терапевта.
До терапевта, наприклад.
А якщо в мене там, не знаю, депресія, апатія чи щось ще, я мав би піти до психолога. А у нас такого немає. І особливо це у чоловіків. Чому у чоловіків? Чоловіки дуже рідко звертаються до психологів, особливо військові. Тобто, я не, ну, з такої статистики немає, я думаю, це звертаються менше п'яти відсотків. Дуже багато критеріїв. Тобто, чоловіки іноді путають психолога і, психі... і психіатра. Тобто, я не хворий на голову, я не піду. Я справлюся сам, я сильний, я чоловік.
Тому чоловіки дуже-дуже рідко, на жаль, доходять до психологів, а потреба допомоги їм точно потрібна. І я скажу, що по індивідуальним консультаціям, що по групам підтримки, ну, я просто бачу хлопці цих, очі цих хлопців, коли приходять перший раз, ну майже, ну я сюди прийшов, ну знаю, ну не хотів, але прийшов. І коли він приходить,
Або мене заставили, там, попросили, порадили.
ну, наприклад, якщо це ветеран, їх часто, їх часто просять дружини.
Так.
Іноді доходить до того, що він каже, ти або ти йдеш до психолога, або там на групу. Або будемо вже розлучатися, я вже не можу. Він приходить перший раз, каже, я не хотів, але я прийшов тут посиджу. На третій, четвертій зустрічі він каже, боже, яка в мене розумна жінка, дякуючи їй, і він приводить інших ветеранів. Тобто, на жаль, ну не що на жаль, кількість звернень збільшується, але вона наразі збільшується там в арифметичній прогресії, не в геометричній. І, а, а з моєї точки зору, враховуючи, ну, тяжкість війни, потреба, допомога потрібна більшості, ну, якщо не всім.
Яке ваше ставлення до розвитку ветеранської політики в регіоні, зокрема в Україні? Вдалося чути таку точку зору, що сьогодні для реабілітації наших ветеранів потрібно фахівців два в одному, щоб це був і реабілітолог, тобто людина, яка працює з військовими, аби відновити їхні функції рухливі, і психолог, тобто два в одному. На вашу думку, це правильно, коли фахівець поєднує дві спеціальності?
Ну, скажімо так, в нього перша спеціальність буде точно реабілітолог. Йому, йому просто потрібні додаткові знання. Я знаю, що навіть в Рівному проводились такі курси, коли реабілітологів навчали, давали якісь там психологічні знання, як працювати саме з ветераном, щоб він якісь речі розумів. І я от точно знаю, ну, там такі загальні рекомендації. Якщо проводити реабілітацію, то не треба там включати психолога і дуже глибоко там дізнаватися про проблему. Але знання мають такі бути. І якщо говорити загалом про ветеранську політику, я можу сказати за Рівненську область, бо я дуже багато пересікаюсь з управлінням у справах ветеранів, з моєї точки зору робиться багато. Ну, я, я часто просто, мене бувають запрошують, питають мої думки на різні питання. І часто виступаю на різних конференціях, і я просто бачу, як, як реально є зміни. Тобто я,
Тобто з вами рахуються, вас запрошують, вас приймають. Це для вас важливо, напевно, чи ні?
я бачу... Для мене важливо, тому що я бачу, що мене просто питають раді формальності, мене питають, мене часто, ну, слухають мої думки, ну і тому, я думаю, це важливо. Ну, я бачу реальні зміни, які відбуваються. Я достатньо критична людина, я чесно в очі завжди кажу. Коли ми там їздимо, навіть виступаємо в територіальних громадах, і люди, які відповідальні за ветеранську політику, то я завжди не мовчу, навіть якщо виступають мої колеги. Тобто я жорстко, як зі сторони ветерана, розказую ті проблеми, які існують. Але, чесно скажу, тобто зміни є. Не знаю, як по Україні, в Рівненській області те, що я бачу, люди дійсно, ті, хто відповідають за ветеранську політику, вони дійсно стараються.
Є коментар, точніше запитання від наших дописувачів. У моїх знайомих прийшов чоловік у відпустку з фронту. Два дні побув вдома, Тиждень вже не виходить із запою. Ну, тут так написано, цитую мовою оригіналу. Mm-hmm. До війни він так не зловживав. Це на все життя?
А, ні, це не на все життя, вірніше, це може бути по-різному. А, всі, хто його оточують, родичі, і сюди ж ми включаємо і психологів, всіх, вони будуть впливати, наскільки швидко він повернеться до звичайного життя. Єдине, що я хотів би додати, починаючи з вашого питання, самого першого про цвинтар, дуже важливо залежить від самої людини. Тобто сім'я може зробити дуже багато, готові психологи підключитися, готові там працівники соціальні. Сама людина теж має хотіти повернутися до нормального життя. І якщо людина, ну, умовно, там в тиждень п'є, то якщо їй спитати, чи є в тебе зараз проблема, чи ти хочеш піти до психолога, навряд чи він піде. Але треба шукати шляхи, щоб максимально всі, всі, хто є. Іноді підключається церква. Тобто можна піти до психолога. Хто не хоче до психолога, можна піти до церкви. В принципі, в церкві ті ж самі лікують словом, я б сказав. Підтримка сім'ї, підтримка соціуму, підтримка роботодавця, де він працював, ну і так далі. Тобто всі впливають. Спортивна реабілітація. Тобто всі разом, якщо будуть впливати, він повернеться. Але потрібне його бажання. Бувають випадки, коли я от консультую, буває там, ну от жінки бувають реально втомлюються. От все зробило, все, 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 вже і возить, і ходить, і все. А він нічого не хоче. І жінки, на жаль, іноді доходять до того, що я вже не можу, ну вже ніяк, вже межа.
Тобто інструменту переконати людину піти до психологу, коли ти бачиш, як в тебе на очах людині важко, скажімо так, немає такої рекомендації.
Всі, хто поруч, мають його переконувати. Всі.
Виключно такий механізм.
Ну, я іншого не бачу. Ну, на рівні держави я зараз не бачу якоїсь такої програми, що от всі там бачать, що от психологи це якась треба йти. Ні. Всі, хто поруч, найближче оточення.
Дякую. Максим Чубик, військовий психолог, психотерапевт, ветеран Зе Ес У, наш сьогоднішній співрозмовник. Працюємо в прямому ефірі, телефонуйте. Я думаю, наш експерт дасть відповіді на усі ваші запитання. Ну а ми продовжуємо далі. Місцеві ЗМІ повідомляють, що на Рівненщині спостерігається таке своєрідне лідерство в порівнянні з іншими обласними центрами за кількістю очних психотерапевтичних груп для військових. Це один з пунктів правильного підходу до роботи, на вашу думку. Що це таке взагалі, якщо простим людям пояснити?
Я би сказав, дивіться, а що таке психотерапевтичні групи, я б назвав би там групи підтримки рівний рівному. Це коли збираються, якщо це група для ветеранів, то збираються ветерани, і ведучі також є ветераном. Тобто люди, які мають однаковий досвід життєвий, пережили одні ті, ну, схожі речі. І в чому ефект цієї групи? Ефект в тому, що вони можуть один одного, а, зрозуміти, а, б, підтримати. Завжди, які питання не піднімалися, буває, піднімаються питання, хтось випиває, у когось проблеми сімейні, хтось не може влаштуватися на роботу, комусь сняться кошмари. Завжди із групи з дванадцяти людей є двоє-троє, хто з цим вже впорався. І він, і коли оця людина, не ведучий, розказує, я зробив тето, чи я там нещадно пив, потім тето, потім цето, з роботою тето, Ну, я просто ну, навіть зараз, коли кажу, бачу їхні очі, ті, хто потім, вони настільки їх це мотивує, коли побратим, коли такі, викарабкався, такий же рівний, як і він.
Викарабкався, так, як то кажуть.
Це, наприклад, це якісь сімейні проблеми. І коли вони їх обговорюють і бачать, що хтось справився, це мотивує найбільше. Я б навіть сказав, би, індивідуальна консультація впливає навіть трошки гірше, бо на групі він приходить, він в першу чергу може сидіти мовчати, спостерігати, придивлятися, і потім лише відкриватися, коли готовий. І коли він бачить ці рішення, ну, як по мені, це один із самих ефективних інструментів, він ефективний дуже в світі.
Ну, тут наступне, скоріш за все, репліка Іван Баранчук. Хай би наші психологи, ну, я так розумію, камінь ваш город, провели роботу з дітьми. Такі речі, як поступитись місцем в маршрутці старшому, а тим більше протезованому воїну сьогодні, я так розумію, ніхто і нікого не вчить.
Я можу сказати лише за себе, я не знаю, як в школі з цим відбувається, я проводжу зустрічі, в тому числі проводив в місті Рівному багато, це учні, в мене є восьмий, дев'ятий старші класи, в тому числі ми розглядаємо питання комунікація з ветеранами з інвалідністю. Там є дуже багато нюансів. І в мене був, був такий серія нова, це треті, четверті класи. Я вам скажу, моє здив... ну, з дітьми часто про війну ніхто не говорить, бо думають, що вони діти, що з ними говорити. І я скажу, особливо моє здивування, треті, четверті класи за всі мої виступи скрізь, це була найбільш активна аудиторія. Руки не опускалися. Можливо, тому що з ними ніхто не говорить.
А які запитання діти задають зазвичай?
Діти задавали, е, з дітьми ми говор-, там завдань було дуже багато. Я ж, наприклад, е, задавали, що можна зробити, що можна передати, чим можна підтримати. Ми модерували, написали п'ятнадцять пунктів, що діти можуть зробити. Починаючи там з оберігів, з'їздити в госпіталь до військових, написати малюнок, листи. Дуже питали історії про собачок, про котиків на війні. Я їм розказував ті історії, реальні, які були або по порятунку, або по харчуванню цих котиків, тварин. Ну, багато питали, багато дуже питань. Було питання, чи, чи достатньо там зброї. Ну, ну, так, були питання часто дуже серйозні. Деякі дорослі мені такі не задають питання.
Ну, все-таки, я пригадую, на школі вчили, якщо ти сидиш в громадському транспорті, біля тебе стоїть пенсіонер, ти маєш поступитись місце, сказати, сідайте, будь ласка. Нас навіть вчили, як це треба правильно зробити.
Угу.
Навіть говорили такі, на такі деталі звертали увагу, що якщо бабуся тримає важку валізу, тобто давайте я потримаю, ви сядете, я вам потім передам.
Угу.
Тобто от рекомендація сьогодні, це ж не на один день у нас це все буде, на превеликий жаль. Є от ваше бачення, ваш підхід особистий, як це має бути. Сидить дитина, стоїть ветеран.
Ну, якщо...
Маршрутка переповнена вщент. Дитина має поступатись ветерану місце чи ні? Місцем чи ні?
Моє особисте бачення, моє, ну, я чесно не маю, може, чіткої відповіді, я би дітям би такого, ну, якщо це ветеран з інвалідністю, однозначно так. Якщо це людина в військовій формі, Ну, я би, напевно, би... Дивіться, військові, вони не люблять, щоб до них якось ставилось якось виключно, ну, дуже часто якось, ну, по-іншому. Якщо це звичайний ветеран або в військовій формі, я б ні. Ветеран з інвалідністю так. Я можу додати інше, не може не про дітей. Якщо ви там, наприклад, стоїте в супермаркеті і бачите, що перед вами там, за вами військові, ну, вони часто приїжджають в відпустку або відрядження, там часу майже немає. Ну, як мінімум спитайте, проходьте, будь ласка, якщо він там не захоче чи не спішить, він скаже, ні, все окей, я постою. Тобто, якщо є така можливість, ну, запропонуйте або спитайте.
Запитання, Максим, ще у нас від наших дописувачів. Олена Полюхович. Часто можна бачити, що люди не знають, як себе поводити з ветеранами, особливо пораненими. Люди при зустрічі відводять очі, ніби соромляться, тобто бажають не звертати на це увагу.
Угу.
Як така поведінка впливає на самих ветеранів, на вашу думку, і які, на вашу думку, повинні бути дії?
Ну, я би точно би не відводив би очі. А, буває, у деяких людей така, ну, очі б не відводив би.
А нам про це говорять, от нас мають же вчити на рівні держави цьому, як поводитись.
Ну, на рівні держави я не знаю, чи є такі програми. Коли я проводжу свої семінари, то я завжди про це говорю. Якщо у когось у вас виникає спонтанне бажання підійти і когось там, не знаю, подякувати, ну, от, в більшості випадків військові це сприймають, ну, добре. Тобто підійдіть там пару слів, я вам дуже вдячний чи вдячна за те-то, те-то, що ви там а, захищаєте нашу державу і мене в тому числі. Е, очі точно не відводити, особливо, якщо це ветеран з інвалідністю. От дітям я розказую, що не треба, коли ви пройшли його вже, не треба повертатися і дивитися, да, що там, наприклад, там ампутант, чи немає ноги, чи на візочку. Тобто, ну, і діти це чують від мене, коли я розказую, да, як поводитись з ветеранами з інвалідністю, коли вони бачать на вулиці.
Ви трішечки розповіли про домашніх тварин. Також я аналізував вашу сторінку в соціальних мережах. Там ви розповідаєте про методи реабілітації, такі як походи в гори. Я знаю, ви особисто займаєтесь активно бігом, так, на далекі дистанції. Які ще методики, на вашу думку, є дуже ефективними і необхідними сьогодні для ветеранів, які ви порадите застосувати, використовувати? Можливо, навіть і не ветеранам, а й людям, які перебувають в депресії і так далі.
Ну, дивіться. Я б радив би всім, тому що ж е, війна, зараз всі знаходяться в стані війни, війни, і треба всім ресурси, одним, щоб воювати, іншим, щоб підтримувати тих, хто воює. Тому варіантів дуже... Спорт любий. Вибираєте любий спорт, займаєтесь. Походи в гори, я, наприклад, проводжу в тому числі реабілітаційні походи для військових або для родичів військових. То, що ви казали, є каністерапія, це коли собак, собаками лікують, є коли коні, тобто любі тварини.
От тварини на фронті, от вони як допомагають психологічно солдату?
Тварини допомагають, по-перше, військовому треба про когось, ну, дбати. Не тільки на відстані, не тільки там гроші, не тільки сказати по телефону «я тебе люблю». Треба когось обійняти, тобто руками. І от ця тварина, це якби такий, знаєте, Провідник, що ти як якогось члена сім'ї, ти можеш притиснути і відчути. По-друге, коли буває якась там апатія, про цю тваринку треба дбати. Її треба годувати, її треба вигуляти, ну, якщо це собака там, і так далі. Тобто якийсь клопіт, це як член родини, і от, ну, такі дуже теплі історії, емоції, да? Плюс якісь емоції виникають. Плюс буває таке, що не хочеться з кимось говорити. Знову ж ця тварина рядом є, хтось є поруч. Впливає дуже гарно, ну, дуже ефективно.
А от ваш особистий досвід, у вас були на фронті там тваринки?
У мене, у нас було багато тваринок, ну, в мене особисто моєї не було, в мене було багато, коли ми кормили. Ну, наприклад, будинок ветеранів з Рівного передав отакий там мішок корму. Ми під Бахмутом його возили, там, розсипали, потім ще нам прислали пару мішків, місцевим давали, щоб вони кормили собак. Ну, і хтось виїжджав, ми підходили, Макс, дай-ка нам корму. Я там відсипав кульочок, вони їдуть на точку, кульочок взяли, поїхали. Були, була, була цікава історія порятунку собаки. На жаль, іноді були такі випадки, коли люди з Донбасу евакуюються, залишають на цепу собаку біля дому. Ну, залишають, що вона охороняла будинок, але, виходить, поки не здохне. І були випадки, коли цих собак ми, собак, котів, у мене було голубів, коли ми просто звільняли, бо вони були замкнені.
Дивіться, ми з вами спілкуємося, я от для себе помітив, ми говоримо про норми поведінки, так, про, намагаємося вибудувати проекцію на найближчі роки. Але ми бачимо це радше на якихось особистих волонтерських засадах. Наприклад, якщо зайти в соціальні мережі, блогери підходять до військових, дякують, там подарунки якісь символічно дають.
Угу.
Походи в гори, я так розумію, це особиста ініціатива ваша, так? Більше. А от де тут держава? Тобто, як держава сьогодні допомагає, що ви знаєте, от ви кажете, з вами радяться, співпрацюють, допомогти родинам загиблих, якщо потрібно надати психологічну допомогу, відразу допомогти зорієнтувати героя нашого, який, не дай Бог, втратив кінцівки на фронті, куди звертатися, в які центри.
Окей. Угу.
От що ви вже для себе зрозуміли, от ви кажете, що хороша співпраця у вас є.
Дивіться, якщо ми говоримо про державу, я скажу те, що лише бачу я очима ветерана або ветерана, дотичного до управління у справах ветеранів. А, то, що бачу я зараз, от, розказується наступні питання. Якщо це про працевлаштування, то ветерану доводиться всі моменти, там і ваучери, тобто все, що можна зробити, як навчатися, де працювати, дуже багато, цей напрямок дуже багато. Дуже багато по спорту. Все, все, що можна по спортивній реабілітації і спортивні заходи. Питання працевлаштування.
А от робота з, з родинами загиблих є?
Далі, розказується, які є центри, тобто дається така є мапа ветерана, куди можна звернутися за допомогою психологічною. У нас досить є багато безкоштовних психологічних ліній, де консультують як по телефону, так і очно. Так же саме групи, вони цю інформацію надають.
Оксана Шелюх, місто Броди. Психолог – це добре, але нам треба санаторій після контузії. Який порадити?
Є якесь бачення у вас?
Я не знаю на рахунок санаторіїв, де реабілітуються. Я знаю, наприклад, у нас є госпіталь військовий в Клевані, ну, де проходять реабілітацію, ну, відновлення зараз дуже багато військових. Я знаю, ну, я, я з ними теж співпрацюю, ми проводили там групи підтримки, і рівень там, причому там є сім психологів, що рівень психологічної підтримки, що рівень самого лікування, в них там є басейн, вони возять людей там, де коні, до них приїжджає, приїжджає каністерапія собаки, у них проводиться арт-терапія, будинок ветеранів до них їздить з арт-терапією. Тобто кількість, там лікують не тільки тіло, але й лікують душу. Ну, навіть я коли залучався, ми паралельно проводили групи підтримки. Умови, харчування, територія. Бо іноді навіть від, від ветеранів чуєш, або військових, які на реабілітації, що ну, держава, не, що, що, на жаль, відношення е, лікувально-медичної системи буває не дуже. Але це залежить від конкретного закладу. От оцей конкретний заклад, ну я точно, я його бачив, і зсередини бачив, і там дійсно все дуже на, на високому рівні. І з ентузіазмом люди працюють.
Наскільки Максим Чубик відкритий до спілкування, ну, примірно, якщо в третій годині ночі вам зателефонують, ви трубку берете чи ні?
В третій годині ночі я буду спати з виключеним телефоном. Скажу чому? Тому що люба людина, в даному випадку психолог, він має відновлюватися. Якщо я буду не відновлений, я не зможу допомогти той кількості людей, які допомагаю. Тому я для, для всіх би радив би, для того, щоб допомагати іншим, треба спершу допомогти собі. Тому ви маєте дбати про власну ресурсність, тобто бути в ресурсі. Тому о третій годині ночі я сплю.
І на завершення ще одне запитання. запитання. Степан Березне отримав поранення, трохи не зжимається ліва рука. Після реабілітації стало легше, але ненадовго. Але я боєць, до війни займався спортом, греблею на байдарках. Трішечки це тяготить, що порадити, бо трохи здають нерви.
Дивіться, часто спорту, що я стикався, буває ледь не єдиним, що триває, ну, якщо там інші сфери не тримають, спорт дуже класно мотивує. А, наприклад, я би рекомендував звернутися, є дві, дві організації. Перша – «Інваспорт». Вони проводять близько п'ятдесяти змагань за рік тільки в Рівненській області. п'ятдесят. Тобто там є багато видів спорту, і там дуже професійні спеціалісти. І друге, є програма Вірастюка, називається вона «Тренвет». Ви можете зайти в додаток, скачати додаток «Тренвет», і вам буде запропоновано в кожному місті, в Рівному таких установ дуже багато, де ви можете безкоштовно тренуватися як ветеран. Тому «Тренвет» скачуєте або пишете «Тренвет», або «Інваспорт». По-перше, крім того, що ви будете там реабілітуватися спортивно, ви знайдете багато побратимів, людей, з якими будете і спілкуватися, з кимось подружитись. Ну, це, скажімо так, таке ветеранська спільнота.
Наша програма добігає кінця. Щиро дякую вам за участь і за, як на мене, цікаві рекомендації, поради. На завершення є така навіть пісня нашої відомої групи української «Все буде добре». От я вас як психолог хочу запитати, все буде добре?
Я би сказав так, на війні військові цієї фрази не люблять. Все буде добре або тримайся, вона не сприймається. Тому я би сказав би інакше. Для мене все буде добре означає, що всі наші хлопці живі і здорові. Ну, на жаль, на жаль, же по факту на, на, на так так не трапилося. Я тоді скажу інакше. Я скажу теж досить оптимістично. Це може бути схожа фраза, але трохи інша. Я впевнений на сто відсотків, що ми переможемо.
Щиро вам дякую за цікаву розмову. Максим Чубик, військовий психолог, психотерапевт, ветеран Зе Се У, був нашим сьогоднішнім співрозмовником у програмі «Акценти». Дякую, що з нами. До побачення.